Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, хто зі мною б'ється об заклад, що вона сьогодні чергує?
Дивлячись, на що буде парі.
Вона вчора чергувала, сьогодні не її зміна.
Тоді можна сміливо закладатись на морозиво для всіх.
Ну, сьогодні хоч морозива задурно поїмо.
Ти спочатку виграй, потім будеш губоньку розкатувати.
Та поїмо, поїмо.
Хитренькі ви. Дивіться, щоб вам не перепало від нашого сек'юріті.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Знову мене синочок залишив чергувати з цією купою електронного брухту. Нічого в цьому не розумію. І що це вас туди так затягує? Хм, Бомберман. Що це за назви такі? Це гра, чи щось почитати можна? О, Маріво! Щось я таке від онуків своїх чула. О, а це що? Подорож у дев'яності. Це прикольно. Тицнемо цю кнопочку.
Цю капець, взагалі нікого немає. Оце побилися об заклад.
Алло, чергова, тут є хто?
Може, у них перезмінка і вони переодягаються.
Ще.
Перезмінка у них ввечері, а зараз день.
Оце так поїли морозива, а так мріяли.
Та зачекай, може, вона до вбиральні пішла, та зараз як вилетить.
То що, чекаємо її тут, хочеться дізнатися, хто виграв.
Ще чого? Ми сюди прийшли грати, то йдемо грати.
Ну що, погнали?
Боже, святі конопельки! А ти тут звідки така розцяцькована взялась?
Женщина, ви щось хотіли? Ви б краще йшли моркву полоти.
Моркву? Та я тобі зараз зачіску прополю. Он подиви, яку копицю виростила.
Мадам, це сучасна зачіска. Ви що, не з дев'яностих?
А, он воно що. Це я кнопку тицнула і опинилася тут.
Я не знаю, що ви там тицнули, але тицяйте звідси. Не заважайте відпочивати.
Зараз тицну, так тицну, що в двотисячних опинишся.
Тимфій, біжи по коридору. Всі сюди, я знаю, куди наша вахтерша зникла.
Назад у дев'яності?
Вона що, перемістилась у дев'яності?
Та там і її місце, хоч побуде ще молодою і не такою доставучою.
То сьогодні ми тут господарі? Клас!
Уявляєте, нас ніхто не контролюватиме.
Не кричати, ми йдіть додому, мені ще прибирати після вас.
Ми зможемо грати хоч до ранку.
Ну, це навряд, бо рано чи пізно прийде напарниця, щоб її замінити.
А мені чомусь стало сумно без неї.
Тимофій.
Тимофій!
Ми ж все одно нічого не зможемо зробити.
Хіба що теж зайти у цю гру?
Я тебе зараз знайду!
Оце так повернення з минулого.
Що, розпоясались тут без мене? А ви знаєте, куди я через вас потрапила? У дев'яності холера б їх взяла.
У дев'яності? Клас!
Вам, може, і клас, а мені не дуже. Що я тут робитиму?
А ми тобі тут екскурсію проведемо, покажемо де і що.
Нам, звичайно, подобаються дев'яності, але ж і у нас круто.
Так, зараз все так змінилося, такі технології.
Але люди такі самі, зустрічаються, закохуються.
О, Андрійко!
Що там в тебе ще цікаве в твої дев'яності? Розказуй.
Мені тато багато розповідав і вмикав музику, вона прикольна.
Мені також дуже багато розповідали, там зовсім інші ігри були.
Тебе такий прикольний прикид, там всі так ходять.
Ну і так ходять, і ще крутіше одягаються. Це ж дев'яності.
Потрапити б туди та самим подивитись.
Не вздумай, я вже там була. Тут ледь з роботи не випер.
Робота та робота, і навчання зрозуміло, але ж було б прикольно.
А мені б там також було весело. Я б собі там би купив новий одяг, окуляри, музичку в вуха. І йшов би такий крутий.
Дивись, далеко не зайди, крутий стиляга.
Якщо будете слухати, то я ще розповім.
Я б слухав тебе все життя.
О, Андрій!
Словом, що вам розповідати? Дев'яності є дев'яності.
Круто! А ось би вигадали гру, щоб можна було потрапити у дев'яності та й назад повернутись.
Але ж Ліза якось тут опинилась.
Може, збій у програмі?
То я їй ледь збій програми не влаштувала.
Отже, існує якийсь метод, який треба дізнатися.
Ти серйозно?
А мені б теж було б цікаво, давайте спробуємо.
Діду дещо забув.
З тебе ще морозиво.
Яке тут їсти морозиво? Вам взагалі додому пора. Але сьогодні можете грати хоч до ночі.
Ура!
Тільки ж не лізьте в ті дев'яності. Червону руту не шукай вечорами.